Поговоримо про малювання чорних людей. Я не хочу скатуватись в blackface. Я знаходжу важке малювати чорних людей так, щоб їм, ну, потенційно це сподобалось. Бо у мене такий, типу, прикольний дитячий стиль, і вони починають виглядати трохи карикатурно. І <laughs> у мене враження, що я когось починаю ображати своїми малюнками. Я не расистка. О, господі! От цим портретом, і мені здається, я ображаю чорних людей. Ну що це таке? Що він так? Чому він такий? Господи, як це чмошно виглядає, я не можу. У мене є класна чорна людина. Дивіться, який класний хлопець. Він з фотостоків, він на себе схожий. Ну, блін, взагалі дуже адекватно виглядає. От цим портретом чорної людини я пишаюсь. Все нормуль. Ну, таке собі, але принаймні вони не виглядають дивно. А от оце, що навколо, не знаю, я б могла більше постаратися, воно виглядає дуже ледачо.